Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас на вулиці лише 20 градусів, вітерець і сиро. Але поки немає дощику, хочу піти біля малини, що тут на точці у мене, дорвати лободу, щоб було хоч малину видно, бо я там пару кущиків обірвала лободу, а то ніяк руки не доходять. А Олежик тихенько зараз лежить. Включила йому мультики, але телевізор почав опять пищати, то виключила, то він лежить тихесенько, то думаю, якісь півгодинки чи годинку справлюся з цією лободою, та буду вже з ним в хаті. Та з якогось супу зварю смачненького, щоб йому щось було таке поласувати. Бо на сьогодні знову дощ передають. Ну, дощ передають нас до кінця тижня, так що бистренько буду працювати. Ось оця лобода. Лободище. Воно трошки вирвало, це ж у неділю. Зараз треба і ту сторону вирвати, і ось тут хоча б трохи вирвати. Ніяк дощ не дасть дорвати мені той бур'ян. Так що йду в хату, зараз якийсь супчик приготую. А потім закінчиться дощ, піду далі доривати. Отакий гарний пустився. Головне не посковзнутися, не впасти. Продовжую далі боротьбу з лободою.
Вирвала вже бур'ян, всю лободу. Залишилось ще такий маленький клаптик, це вже, мабуть, завтра. І все, малинка вся стоїть. Посадила аж 13 кущів і два кущика пропало. Він чи не пропав, один пропав. Бо із цього куща відійшла знизу. І вся, можна сказати, що вся з ягідками, вся цвіте. Я думала, що в цій глині нічого не буде, а вона ще навіть гарно прийнялася. І я в глині. Треба буде піти зараз до ставка помити крокси свої. Поставила вже варитися куриний суповий набір на суп із сочевиці. Варю маленьку каструльку, бо бабуся у нас такого не любить супу. Суп-пюре хочу зробити. А Олежик буває їсть нормально, а буває в нього йде алергія. То мені маленької каструльки вистачить з головою. А зараз піду начищу картошечки, морковки, цибульки. У мене там ще є в морозилці овочі мерзлі, теж вкину. Зараз покришу картоплю. Дрібно кришити не буду. Все одно буду я перебивати його в пюре, цей супчик. Морква в мене закінчилася, то буде без морквочки. У мене там у цій мерзлій суміші є морквочка. Так що це не біда. Треба буде завтра поїхати у Фору або в Траш і купити моркви. Зараз закину картопельку в бульйон. Цибульку покришу. Також буду дрібно кришити її не буду. І обжарю, щоб була смачніша. Поки пішла до Олежика, то моя цибулька трішечки пережарилася. Але хоч добре, що не згоріла. Зараз викину її в суп. І якщо буде картошка готова, буду кидати сочевицю і суміш мерзлих овочів.
І ще хочу розібрати м'ясо. Я його вийняла з бульйону. Зараз тоді розберу на дрібненькі кусочки, поріжу, щоб разом збити із супом. Я вже чечевицю промила гарно. Зараз буду кидати її в суп, а хвилин через 10 кину заморожену суміш овочів. Там морковка, цибулька, перчик, таке. І буду варити тоді вже до готовності, бо м'ясо вже вкинула. І піду ще, поки немає дощу, нарву на вулиці кропу. Супчик уже готовий. Я так і не встигла кропу нарвати до дощу, а зараз такий він аж стіною стоїть той дощ. Зараз він закінчиться, піду нарву кропчику. Він чуточку схолоне суп, тоді його переб'ю блендером і можна буде смакувати. Вже нарвала кропчику і покришила. Зараз дам Олежику суміші, а потім вже зіб'ю супчик блендером, щоб був суп-пюре. І на вечір, на вечерю, на 10 годин буде Олежику сочевичний суп. Ось такий суп-пюре із сочевиці в мене получився. Зверху я ще собі посипала сумішу перців тертим, бо думала в каструльку насипати перцю, але згадала, що це буде і Олежик їсти, то не хотіла, щоб було воно гостре. Всім, хто їсть, приємного апетиту! Дякую всім за перегляд, за те, що ставите вподобайки та залишаєте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.